85% українців обирають літню відпустку в Україні, а не за кордоном. Такі дані дослідження оприлюднила агенція digital-маркетингу Inweb. Вподобання змінилися під впливом війни, інфляції, змін клімату і серйозного попиту. Проте люди не відмовляються від відпочинку, переорієнтувавшись на вітчизняні локації. Найпопулярніші напрямки для подорожей – Карпати – майже 76%, Одеса – 48,5%, Львів – 21% та Київщина – майже 17%.
По Україні, конечно. Только по Україні. Ну, сувенір до, ну, туда, так, вот такі маленькі, тут близько, а так, щоб і дальше ні.
В Україні.
Розкажіть, може, куди вже їздили чи хотіли би?
Яремчу.
В Яремчі були, в Ужгороді, в Мукачеві були. Ну, зараз привезли сюди дітей після відпочинку. Вони їдуть далі до Германії, це невістка з онуком. А ми додому у Харків.
Майже в більшості України ми подорожували, і західна країна це надихає своїми смереками, особливим таким відчуттям спокою і бентежності. Ну, а сьогодні це відчувається ще найбільше.
За кордоном ні разу не була. Ну, не готова вам відповідати. Я сьогодні другий день в Ужгороді, то поки що Ужгород на першому місці із зон відпочинку. Проїхали Закарпаття вчора, позавчора, дуже сподобалось. Перший раз. Я взагалі зі Східної України, то дуже сподобалось. Так що у вас тут дуже добре, плануємо сюди приїздити, можливо, навіть жити.
Дуже цікаво, да, тому що Україна дуже гарна, красива. Ну, хоч хочеться подивитись усе.
Більшість українців, а це 77%, планують відпустку тривалістю від 4 до 14 днів. Здебільшого подорожують з партнером – понад 67%, або з дітьми – більше половини. Тоді як самотні мандрівки обирають лише до 9% опитаних. Серед форматів дозвілля у лідерах прогулянки на природі – 75% та пляжний відпочинок – майже 70%. Також затребувані СПА-процедури, відвідування ресторанів та екскурсії. На Закарпатті теж відчутно зростання в'їзного туризму.
Загальної статистики немає, але ми можемо говорити про те, і по даним територіальних громад, які нам надаються, що все ж таки українців більше зараз внутрішній туризм, в'їзні туристи є, але їх дуже мало. І ми будемо порівнювати завжди із тим роком, який був до коронавіруса і до війни. Тому ми можемо говорити, що дійсно іноземців менше. Але ми говоримо і про те, що іноземці є, і це у нас медичний туризм, це у нас відрядження. Українці люблять у нас гастрономічний туризм.
Карпати залишаються безперечним лідером. Високі гори, свіже повітря, природа та безпека. Усе це приваблює понад 3/4 респондентів. Найбільш затребувані напрямки на Закарпатті – реабілітація, оздоровлення та гастротуризм.
Вони приїжджають сюди. Якщо ми говоримо про оздоровлення і реабілітацію, то в сфері цій є свої маршрути туристичні, де їх приймають наші винороби, наша асоціація, наш найбільший завод, який у нас є, виноробні Шато Чизай, і де проводять з ними не тільки дегустацію вин, але розказують про історію виноробства, про історію вина, що дійсно Закарпаття був виноробним краєм. Але в той же час ми розуміємо, що їдуть сюди за емоціями, і в тому числі і за смаковими. А так як Закарпаття – це у нас такий бум гастрономії, і вони тут можуть побачити не тільки гастрономію таку українську чисто, але це буде і угорська, і чехословацька, і польська, і румунська. Тому їдуть насправді і за цими смаколиками, і купують тут смаколики і везуть до себе додому, щоб згадувати і пам'ятати, що як було класно на Закарпатті.
На збільшення в'їзного туризму випадає також промоція краю, як у інших куточках України, так і за кордоном. Адже люди мають знати, що пропонують на Закарпатті, аби обрати щось до душі.
Ми промотуємо Закарпаття, ми створюємо відеоролики. І зараз ми створили відеоролик про мед, і це ще як одна гастрономічна така родзинка Закарпаття. Це високогірний гір мед закарпатський. Ми говоримо про те, що у нас є вино і є у нас вже одне географічне зазначення – це закарпатське вино. І ми промотуємо ці всі гастрономічні родзинки. Крім того, ми промотуємо санаторій. Настільки багато термальних мінеральних вод, як є в Закарпатті, і воно скопичено тут на такій маленькій території, насправді рідко де є. Тому ми визначили ринок, який нам підходить найбільше для того, щоб залучити сюди і в'їзних туристів, іноземців. І тому ми говоримо найбільше це про санаторії, про гастрономію і про те, що у нас є 4 нацпарки, де ви можете відвідувати нашу природу і набиратися сил і натхнення.
Лише 29% опитаних планують цього літа поїздки за межі України. Тут вподобання українців змінилися на європейські напрямки з доступною логістикою. Це автобусні тури, короткі перельоти. У топі залишаються Єгипет, Туреччина, Греція, Болгарія та Чорногорія. Головними перешкодами для подорожей називають високу вартість – понад 76%, низький рівень комфорту – майже 72% та питання безпеки – біля 38%.